Де воно є? Не може такого бути. Мені обіцяли, що якщо набереться 20 лайків, у мене буде нова іграшка з Алі. Ви мені обіцяли. Мабуть, ви не все дістали з пакунка. Де він? Лесі, допоможи мені. Ну десь він має бути. Обов'язково. Ти подивися, мені малята цілих 45 лайків поставили, а іграшки немає. Ви ж мене не обманюєте. Ну, де він є? Так нечесно. Ви мені обіцяли, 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 обіцяли.
Айва, заспокойся, будь ласка. Ти ж знаєш, що не всі замовлення з Алі приходять так швидко. Цей пакунок прийшов швидше, а твоя іграшка ще в дорозі.
Ні, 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 я вам не вірю. Де моя іграшка? Де вона? Так, хто це такий? Ану, відійди від мене, ану, хто це такий? Хто це такий? Я не віддам свою іграшку. Ану, відійди, відійди. Леся, це ти? Ні, це не ти. Так, чий то зуби? Лесі, Лесі, перестань. Лесі, я тебе не бачу. Краще допоможи мені зняти цього пакета з голови, бо щось мені незручно. Я така підозра, що в мене самої не виходить. Лесі, перестань, перестань, от так, перестань мене гризти, перестань.
Не скигли, це тренування в умовах, наближених до бойових. Захищайся!
Есмі, допоможи мені, вона мене ображає. Вона користується тим, що я нічого не бачу і кусається. Ай, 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 Есмі, ну, фу, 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 відійди від мене, відійди від мене, фу.
Так, біток, давай, давай. Так, о, бачиш, пакет вже сам знявся. Тепер відпрацьовуємо удари лапами.
Я вже тут. Айва, що сталося? Хто тебе ображає? Есмі, я, звісно, дякую тобі, що ти прийшла. Але знаєш, якби це бійка відбувалася на вулиці, то поки ти добігла, мене би вже, мабуть, з'їли. Айва, досить принижувати свої бійцівські навички. Я в тобі впевнена. А зараз досить тренування, пішли на кухню. Олена кличе їсти. Їжа!
Вечеря, вечеря, вечеря.
А взагалі сьогоднішній день починався дуже весело. На дворі стояла неймовірна спека. Знаходитись в приміщенні було просто неможливо. Тому ми з дівчатами пішли гуляти на вулицю. Так ми дійшли до центру нашого міста. Таких, як ми, у місті виявилося дуже багато. В 30-градусну спеку всі висипали на вулицю до фонтанів для того, щоб освіжитися. Наступним пунктом нашого призначення став берег річки. Ми знайшли тут дуже багато всього цікавого, наприклад, величезну кількість зеленої високої трави, але, на жаль, ми не знайшли вхід до річки, тому що обидва береги були рясно зарощі, там, де не травою, там високим рогозом. І десь серед того всього ховалися качечки, але дівчатам їх знайти не вдалося.
Олена, ти не права. Ми все ж таки знайшли вхід до річки. Правда, для цього нам довелося залазити під міст.
Знайти це місце нам вдалося не одразу. Насправді ми дуже довго знемагали від спеки і думали, де б то сховатися в тіні. І випадково Айва побачила міст, ми подумали, що, можливо, десь там під мостом нам вдасться сховатися від сонячного проміння. Трошки покружлявши біля мосту, нам все-таки вдалося знайти вхід. Хоча потрапити туди було нелегко, оскільки нам довелося би стрибати по бетонним плитам, але жага пригод, а також тіньку взяла гору. І дівчата швиденько видерлися на всі бетонні плити, перестрибнули всі перешкоди, і ми опинилися в тіні біля прохолодної водички.
Хтось скаже мені, тут глибоко чи ні, якщо я буду тонути. Айва, ти врятуєш мене?
Лесі, невже ти така боягузка? Невже ти боїшся перейти цю маленьку-маленьку річечку?
Звісно, ні. Я не боюся річки, просто я їй не довіряю.
Лесі, мені би дуже хотілося тебе порадувати і сказати, що я обов'язково врятую тебе з цієї пастки, якщо ти будеш тонути. Але я боюся, що хочу тебе розчарувати. По-перше, я теж не довіряю цій річці, бо не бачу, що там на дні. І якщо ти будеш тонути, а я тебе врятую, то на дно ми підемо разом. Ось і будемо плавати як два підводних човна. І пускати бульки носом.
Ні, Айва, ми не будемо пускати бульки носом у воді. Ми будемо їх пускати Олені на подушку, доки вона буде спати.
Хе-хей, я не зрозуміла, це що тут за плани Наполеона, доки я відволіклася?
Хто такий Наполеон? Де Наполеон? Лесі, я його не бачу. Покажи мені, де Наполеон. Олена, якщо його знайду, можна я його вкушу?
<laughs> Айва, ну якщо ти знайдеш Наполеона, то я <laughs> дозволяю тобі його вкусити. Ось, але ти маєш переконатися перед цим, що це саме Наполеон. Тому шукай.
Наполеон, де ти? Я йду тебе шукати.
На жаль, до кінця прогулянки Айва так і не зуміла знайти Наполеона. А по поверненню додому нас чекав сюрприз – розпаковка. Цікаво, що ж цього разу нам прийшло з Алі. Давайте-но подивимось.
Прийшов пакуночок з Алі, щаслива Айва і всі-всі.
Айва, пісня, звісно, гарна, але ти ж не знаєш, що там пройшло.
Як це я не знаю, що там прийшло? Там мала прийти моя іграшка. Дай понюхай. Так, щось іграшкою воно не пахне. Олена, ти точно замовила мені іграшку? Ти мені обіцяла, що якщо буде 20 лайків, то мене чекає подарунок.
Оленочко, а це точно все, що було в пакуночку? Там же ж є Айвина іграшка, бо ж вона нас з'їсть.
Вау! Айва, подивися, які гарні шкарпетки! Дівчата, подивіться, що на них намальовано. На що це схоже?
Воно схоже на курячу лапку. Але, Оленка, шкарпетки зовсім не схожі на іграшку. Ти мені давай, зуби не заговорюй. Шукай, де там моя іграшка.
Айва, ти розумієш, та тут така справа. Я справді замовила тобі іграшку, як і обіцяла. Але, на жаль, іграшка їде іншим пакунком.
Тобто їде іншим пакунком.
Ось що зараз буде.
Ану, бігом дай сюди пакунок. Я сама перевірю, немає ніякої довіри. Все треба робити самій.
Малята, закривайте вуха.
Ну, носику, не підведи, шукай. Так, тут нема, тут нема. Надурили.
Курячі ніжки бачу, а курки не бачу. Гей, мала, чого стоїш? Дай мені курки.
Ось так весело і продуктивно пройшов наш сьогоднішній день. Ви, малята, дивіться відео, ставте лайки, підписуйтеся, а ми будемо створювати для вас все цікавіший контент. До побачення!